Вітання. Прогулянка по набережній. Дух Святий говорить через мої уста. А, те, що важливо. Мене звати Світлана Віталія Лючія. Італія з п'ятнадцятого року, регіон Салерно. А, така благословена панорама. Дух Святий говорить, те, що важливо говорити. Це мій духовний щоденник. А, я ще, скажімо так, це місто такий транзит, перечекати і подихати морем, і далі я їду в інше місце ще з двома пересадками. Але варто використовувати час ефективно для здоров'я, для духовного здоров'я. Походу слухала і рекомендую, тут мої рекомендації від Духа Святого, да? Про Івана Пендлишаха слухала причини зухвалості, там про зухвалість взагалі таке, да? Яке дерзновення. Є духовне дерзновення, да? А є дерзновення таке, ну, мирське, скажімо так. І я спершу там, як вийшла з автобуса, хотіла піти в те місце, де порт, а, але Бога нічого не випадково. Якраз вийшов такий зухвалий знайомий і привітався, ну, якби я теж привіталася, кажу, вибач, я хочу усамітнитись, мені важливо там дослухати проповідь. Ну і на ні, я з тобою. Ну, якби оце є зухвалість, да, коли людина не чує, і тут часто так вони не чують, то просто я пішла переміщатись, думаю, нам піду квиток куплю, потім піду трошки траєкторію зміню. А в цьому плані е, зухвалість неприємна, да? Тобто, як говорити про відчуття, е, взагалі, е, зараз такий період, коли я вчуся все-таки приймати, да, всі ті обставини, які приходять в життя, і в залежності від того, як ми на то реагуємо і як ми дозволяємо перетинати наші, наш простір, наші кордони, наш психоемоціональний простір також, да. Хтось може так сісти, так, як кажуть, на уші, да, і говорити, і говорити. А воно вам нічого не дає, наприклад. Просто людина якби вивільнила своє бла-бла, і якби від того потоку вам тільки моє тяжче стало. А, тож мудрість в тому, що дуже важливо робити такі, такий аналіз, що ми впитуємо наші, наші уші, да? Наприклад, новини, як часто дивитись новини, да? Робити стоп. Тому що та інформація, яка йде на підсвідомість, вона потім, на жаль, так негативно впливає протягом дня, бо це такі певні там програми, да? Крючки, скажімо так. О, ну, тобто, зрозуміло, що це використання також І тут Божої мудрості треба, да? Божа мудрість, вона важлива всім. Божої мудрості ти, Боже, творив цей світ. Але мудрість цього світу, вона інша. І якраз вона і створює ці деструктивні стани, а, ну, якщо це мудрість цього світу, да? А, вау. Дивитись і бачити. А, переселилася з монастиря, де нас благословив проживанням, е, і в інше місце, тут неподалік Салерно. І такий момент, що а, це нове місце, да? Нові умови, нас тут троє там на дві кімнати. І якби і запрос вже був там дівчини, ну, жінки дорослої, що вона хоче навчитися жити не сама в просторі, да, а з людьми, скажімо так. І попалась мені кімната, скажімо так, прохідна. Ну, це не дуже, чесно, приємно, да? Але чимось приймати те, що Бог дає. А, і якби ближче до кухні, да? І як почалося? Я захищаю свої кордони, це вже вчуся, десь вже навчена. Ну, ми постійно вчимось, да? Життя, воно постійний потік навчання, досвіду. Негативний – це теж досвід. Я пригадую, як ми ходили на психоемоційну грамотність, про захист кордонів. Теж нас було троє, але ми взагалі в одній кімнаті жили в Черкасах. І взагалі так цікаво, я ходила до суботників, друга дівчина там до баптистів і третя п'ятдесятників. Отак нас Бог зібрав. І бабця, яка нас приютила, благословила проживанням. Ну, ми платили, звісно. І я убідила третю дівчину, бо ми вдвоєм там вже собрались, на факультеті психології навчались, якби. А інша, вона на іноземній мови, да? Але вона не хотіла завершувати, так якось а, хотілося її витягнути, там шукали різні, дійсно, ці крючки, Бога просили, щоб дійсно ми всі пішли на той тренінг емоційної грамотності. От а, приходить син бабці, да, і в нас кімната була завжди відкрита, тобто ми не закривалися. І бабця могла, коли хочеш, там перетинати наш простір, заходити на балкон, і то якось так не завжди приємно. І коли ми вже <laughs> повчилися цієї грамотності, да, відповідно, стали цінувати наш простір. Ми розуміли, що ось неділя точно син прийде її, і якби, ну, такий вже досить дорослий, а у нас там, ну як, десь нога відкрита, лежиш там, ну, неприємно то, звісно. І можна возмущатись, да? А можна щось зробити, просто взяти і закрити двері. Ну, і нам було незвично, що ми тепер ніби в своєму просторі, да? Ну, ми за нього заплатили, як то кажуть, і хочемо поваги, тобто, щоб все стукали, да? А, відповідно, Е, І просто це мені Бог нагадав, е, якби, кажу, дівчата, давайте проваджувати те, що ми вивчали. І бабці було незвично, вона стукала, ой, у вас закрито, а можна зайти? Мені треба там повісити. Ну, звісно, вона хазяйка і якби це. Ну, а сину, звісно, не можна. А, якби такі моменти, вони нас навчають. Відповідно, якось консультувала теж родину, і там така була неприємна ситуація, коли в їхній простір, ну, на територію їх будинку навіть зайшли, да, у них взагалі забору не було. Тобто вони ніби дозволяли людям заходити на їх кордон, ну, не було кордонів. І зачасту, звісно, це залежить від виховання людей, вони повинні усвідомлювати, що хоч і нема забору, не заходити, але коли люди підвипивші, вони якось на ці моменти, вони, для них це більш реально зайти, і так і заходять. Да? Я пригадую, гуртожитку там жила з однією дівчиною, ми там теж такий простір, заходив хто хотів до сусідів, а ми е, таке покриття е, помили е, в снігу, там гарно почистили, е, такий килим, е, ну, і якби все стало запиратися, бо якщо не порозуміють, що треба стукати, а, то, будь ласка, ви не зайдете, бо в нас заперто. І тоді ми привчили їх стукати. Да? А, так теж цікаво, ну то було, напевно, мені двадцять один рік. А, і цей досвід, він і учить нас, да, це говорити також я сообщеннями, а, що... І, відповідно, я також тут, ну, стала відділяти простір. Хоч у мене прохідна кімната, але кухню закриваємо. Да? Наприклад, там одна дівчина там на кухні також займалася, вона щось своє слухала. Інша жінка там, вона також щось своє слухає, але вона думає, ну, нехай я буду слухати. А в мене є своя інформація, яку я хочу слухати. Відповідно, ну, вона не закриває то, да? Я більше включатиму звук, щоб перебивати волну, але просто взяв і закрив двері, і мир і благодать. Да? Вчора ще ставила пісню, цю така, яка нам всім нравиться, да? Moment of peace, момент миру, як це дуже важливо. Але все починається дійсно із родини, коли дитину привчають, е, говорять про її права, на що вона має. Також на дитину повишати голос – це також це перехід певних меж, це не діалог, коли людина повишає голос на іншу, да? Навіть на дитину. Повинно, треба говорити з підходом, з мудрістю. І написано в Біблії, навчи дитину на початку шляху, да? І вона не зійде з нього. І це дійсно правда. І Як я бачу ось дві ситуації, коли одна дівчина там вісімнадцять, і вона просить маму, щоб їй оцю матеріальне, типа, щоб вона нашила їй цю зірку нечестивого, да? А інша син хрестився, прийняв хрещення водне, да? Прийняв Ісуса. І це залежить від батьків, як вони сіють, що вони сіють. Божої мудрості, і вся слава належить тільки Богу, а не країні. Дякую, Боже, за море.